Вітаю, друзі! Почати хочу з подяки новим підписникам. За один день кількість підписників збільшилась майже на пів тисячі чоловік. Це мені дуже приємно. І, відповідно, хочу надати певну інформацію новим підписникам, новим відвідувачам цього каналу. Я ніколи не видаляю коментарі, які навіть в жорсткій формі критикують мене особисто чи мої якісь ідеї. Але разом з тим є певні обмеження щодо коментарів, які я дотримуюсь постійно. Я видаляю коментарі, які містять нецензурщину, бо, з моєї точки зору, треба поважати в першу чергу і себе, і тих людей, які в подальшому читають ваші творіння. І, по-друге, я жорстоко видаляю всі проросійські коментарі, бо вважаю, що такі наволочі не місце на моєму YouTube каналі. Отже, поїхали. Сьогодні, друзі, я хочу поговорити про доволі нагальну тему, на жаль, практично для всіх мешканців міст України. Мова піде про бомбосховище. В Київраді працює депутат Леонід Ємець, депутат від Печерського району Києва. Я з Льонією знайомий ще з тих часів, коли він був народним депутатом у Верховній Раді, а я працював відповідно в уряді. Ми ніколи так от, щоб товаришували, то ні. Знайомі, так. Коли Льоня вирішив балотуватись до Київради, я публічно його підтримав, про що абсолютно не шкодую. І зараз Льоню призначили одним з керівників, а чи то одноосібним керівником комісії Київради, яка е, перевіряє стан і забезпечення київських бомбосховищ. Вчора мої дописувачі в Фейсбуці в одному з коментарів під моїм дописом надали посилання на сторінку Леоніда Ємця з інформацією, яка мене просто відверто шокувала. Під час перевірки стану справ з бомбосховищами в Дніпровському районі Києва комісія Леоніда Ємця побачила наступне. Виходячи з даних ресурсу Прозоро, скрін я вам демонструю, Дніпровська районна державна адміністрація провела тендер по закупівлі музичних інструментів для психологічного розвантаження дітей в укриттях під час повітряних тривог.
І сама по собі формулювання, з моєї точки зору, абсолютно якесь дивакувате, м'яко кажучи. Але як ви думаєте, які саме музичні інструменти закупила адміністрація Деснянського, вибачте, Дніпровського району для психологічного розвантаження дітей в бомбосховищах? Ніколи не здогадаєтесь. Барабани. Закупили триста барабанів майже на дев'ятсот тисяч гривень. Моєму, так скажімо, дуже коректно здивуванню і обуренню не було меж, і я почав передивлятись пости Леоніда Ємця на його сторінці Facebook. І виявилось, що барабани для психологічного розвантаження дітей – це ще просто навіть не вершина айсбергу, а маленька сніжинка на тому самому айсберзі. Читаю наступний пост голови комісії Київради по перевірці стану бомбосховищ Леоніда Ємця. Що купити району в укриття, якщо вже все є? Більярдний стіл, набір кальянів, ігрові автомати, електроовочерезка за сто тридцять тисяч гривень. Бомбосховище. Електроовочерізка за сто тридцять тисяч гривень. Електросковорідка за, увага, сімсот двадцять тисяч гривень. Коли ми знайшли тендер на закупівлю в укриття електричних овочерізок за сто тридцять тисяч гривень штука, я думав, більше мене нічого не здивує. Ну, я теж так думав. Але суперелектрична сковорідка з тачскріном і ціною сімсот двадцять тисяч гривень за штуку – це навіть для мишленівського ресторану перебор, не те, що для укриття Дніпровського району. І це чудо кулінарних технологій, без жартів, їсть, увага, двадцять один кіловат на годину електроенергії, тобто ще тисяч чотириста гривень в рік. Коротше, наша тимчасова контрольна комісія ще не приступила до роботи, лише сьогодні має бути офіційна публікація, але ми вже офігіваємо. Серйозно. Сковорідка здатна на одній площині на різних температурах годувати за запрограмованими рецептами самі вишукані делікатеси. Реально потрібно таке чудо в укритті дві тисячі двадцять другого року? І це ми так, по верхам, просто глянули прозоро.
Хоча є аудиторські служби, які мають це робити за гроші на постійній основі. Постскриптум. З нетерпінням чекаю, коли зможемо задати питання і отримати відповіді. Відео можливостей агрегата у коментарі кулінарі зацінять. Хоча це ж ще повар екстракласу для такого в укритті потрібен. Треба терміново тендер на повара проводити. Далі Леонід наводить сторінку цього самого тендеру про закупівлю в Прозоро цієї чудо-пательні. А в наступному пості Леонід Ємець повідомляє, що, виявляється, це вже не перший тендер в Дніпровській райдержадміністрації міста Києва, в якій закуповуються і овощерізки по сто тридцять тисяч гривень, і подібні чудо-пательні по сімсот двадцять тисяч гривень. Чомусь, друзі, я щиро переконаний в тому, що такі екстратермінові закупівлі для бомбосховищ проводились, по-перше, не тільки в Дніпровському районі Києва, а по-друге, далеко не тільки в Києві. Отже, по-перше, радив би вам надати відповідні запитання власним міським депутатам, а що відбувається з бюджетними коштами в ваших містах, в якому стані бомбосховища в ваших містах. Щодо реагування на подібні шалості під час війни, мені б хотілося прочитати ваші коментарі, в яких ви дасте відповідь не на те питання, чи доречно взагалі зараз робити подібні закупівлі. Я думаю, що серед моїх глядачів полуумних немає. А от чи вірите ви в те, що чинна влада відповідним чинним образом, я маю на увазі правоохоронні органи, відреагують на такі шалості районних адміністрацій в Києві? Нагадаю, що в Києві з десяти голів райдержадміністрацій дев'ять призначені особисто президентом Зеленським. Якщо ви не знаєте, друзі, то головна моя робота на сьогоднішній день – це не записи відео, не дописи в Фейсбуці, не виступи по телебаченню. Я продовжую очолювати найстарішу українську волонтерську організацію «Народний тил» і хочу поділитися з вами тим піднесенням, яке я відчуваю. Позавчора я отримав на свій телефон повідомлення від свого близького товариша з чотирнадцятого року, спецпризначенця, який зараз перебуває в третьому відрядженні в районі Бахмуту.
І ось що Діма мені написав. Добрий день. Є можливість допомогти? Starlink одна штука, EcoFlow одна штука, е, генератор два-два з половиною кіловати одна штука, виносні антени під Моторолу дві штуки. Я звернувся через Facebook до своїх читачів з проханням допомогти. Реквізити своїх карток та PayPal я, як завжди, надаю в описі до цього відео і в першому коментарі до нього. І після того, як я написав автору цього запиту, що я оголосив збір коштів і сподіваюсь, ми швидко вирішимо це питання, я отримав від нього наступне повідомлення. Дуже дякую, бо тут пиздець арта лупить. Пару дней техніка летить, каждую минуту. Тут разве что шнурки не горят. Старлинки и генераторы живут по пару часов. І зараз, друзі, я хочу всім тим, хто не залишився байдужим і відгукнувся на моє повідомлення в Фейсбуці, хочу повідомити, що вже вчора в район Бахмуту поїхали і EcoFlow, і генератор, а Starlink має бути наступного тижня. Тож дякую всім вам за підтримку, за допомогу нашим хлопцям, які ціною неймовірних зусиль та ціною власного здоров'я та життя, на жаль, надають можливість нам з вами перебувати в відносній безпеці. Повертаючись, друзі, до шалостей в лапках чинної владної команди. В коментарях на сторінці у Леоніда Ємця під дописом, в якому він повідомив про закупівлю супер-пупер пательні, один з його читачів зробив допис. Ну, звісна річ, для того, аби смажити супер яйця Міноборони по сімнадцять гривень, треба мати от таку супер пательню, бо по-іншому ніяк. Паралельно надійшла інформація, що під час подібних закупівель Дніпровська райдержадміністрація, а я практично переконаний, що не лише вона одна, використовувала дві фіктивні компанії. В дописі є назви цих компаній. Обидві вони, на жаль, з Західної України. Одна в назві містить назву міста Львова, друга теж звідкись з Західної України. Це не має принципового значення, бо це обидві просто прокладки для того, щоб створювати видимість тендерних змагань. Так от, ці обидві прокладки, виявляється, вже були засвідчені в інших тендерах інших адміністрацій. Зараз ці самі компашки фігурують в тендерах закупівлі Міністерства оборони. Між іншим, повертаючись до славнозвісного Міністерства оборони з найкращим в світі міністром Олексієм Резніковим. Пригадуєте, коли почав розгоратись скандал з закупівлями продуктів харчування, адже мова йшла не тільки про яйця по сто сімдесят гривень за десяток, мова йшла і про картоплю по п'ятдесят гривень за кілограм, і про буряк по тридцять гривень за кілограм, і багато-багато чого іншого. Там, якщо я не помиляюсь, взагалі сума по закупівлях йшла приблизно десь дев'ять мільярдів гривень. Або, або більше навіть, не пам'ятаю. Це не, не принципово, як на мене. Але хочу вам нагадати, яка була реакція Олексія Резнікова на перші витоки цієї інформації. Нагадаю, спочатку він істерично почав волати, куди дивиться ес бе у, я напишу заяву до ес бе у, бо це розкриття воєнної тайни. Ну, виявляється, що закупівлі яєць, картоплі, буряка, макаронів і все інше – це воєнна тайна. І оці карколомні ціни, по яких здійснюються закупівлі, це теж воєнна тайна. З часом Резніков зайняв іншу позицію. Він почав розповідати, що не все так однозначно. Мовляв, яйця купували не в штуках, а в кілограмах. І сто сімдесят гривень – це ціна не за десяток, а за кілограм. Потім він почав розповідати, що в нього велика кількість взагалі завдань, і він цим питанням особисто не займався, цим питанням займався його заступник. І ще всякої різної нісенітниці намагався повішати на вуха українцям це цей герой Міністерства оборони. Потім він дав розголос інтерв'ю, в якому розповів, що він обурений, немає меж його обуренню. Але він своєчасно призупинив все це. І взагалі жодних закупівель яєць по сімнадцять гривень за штуку Міністерство оборони не здійснювало.
Позавчора Державна аудиторська служба України оприлюднила звіт, яким підтвердила факт придбання Міністерством оборони, на чолі якого стоїть славнозвісний найкращий зелений міністр всіх часів і народів Олексій Резніков, яєць по сімнадцять гривень за штуку, по сто сімдесят гривень за десяток. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, яка подальша доля чекає на найкращого міністра оборони Олексія Резнікова? Я чудово розумію, що зараз не на часі, бо Путін нападе. Але з моєї особистої точки зору, всі ці Резнікови і компанія, Татарови, Єрмаки, Кирюші, Баканови, вся ця нечисть, вона гідна того, аби смажити власні яйця на тих пательнях по сімсот двадцять тисяч гривень за штуку. Хай щастить. До наступних зустрічей.